тринадцяте серпня, вівторок. Не приймайте благодать Божу даремно. Частина друга. Прочитаймо такі слова Павла. Чи посміє хто з вас, маючи справу до іншого, судитися в неправедних, а не в святих? Хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Коли ж ви судити світ будете, то чи ж ви не гідні судити незначні справи? Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєве? А ви, коли маєте суд за життєве, то ставите суддями тих, хто нічого не значить у церкві. Перше Коринтян шість, один, чотири. Слово служіння не відноситься тільки до висвяченого служіння на кафедрі. Воно має відношення до кожного, хто приймає благодать Божу або називає ім'я Христа. Бо як кожен отримав дар, так і служіть один одному, як добрі управителі різноманітної благодаті Божої. Тому Бог не хоче, щоб хтось отримав Божу благодать даремно, щоб ця благодать та її благословенна дія були спотворені у світі, і щоб люди ще більше не піддавалися їй. Він не хоче, щоб його благодать приймалася марно, бо коли це відбувається, у багатьох виникає образа і звинувачується саме служіння благодаті. Але коли Божа благодать не приймається даремно, а посідає належне їй місце, ні в чому не буде образи, і служіння буде не тільки незвинуваченим, а й благословенним. А тепер, щоб показати, наскільки повним і всепроникним буде правління благодаті в житті, де її не приймають даремно, Господь навів наступний список, який охоплює все, і в якому ми маємо утвердити себе перед Богом. Прочитаємо його уважно. У всьому утверджуючи себе перед Богом, у довготерпінні, у скорботах, у потребах, у лихах, у життєвих смугах ув'язненні, у безладах, у працях, у пильнуваннях, у постах, чистотою, знанням, довготерпінням, добротою, Святим Духом, любов'ю нелицемірною, словом істини, силою Божою, бронею праведності, праворуч і ліворуч, за честю і безчестям, за злим і добрим відгуком, як ошуканці і все ж у істині, як невідомі і все ж таки відомі, як вмираючі і ось ми живемо, як покарані, але не вбиті, сумує, але завжди радіє, як жебрак, але багатьох збагачує, як той, хто не має нічого, але володіє всім. Цей список охоплює всі переживання, які коли-небудь можуть увійти в життя будь-якого віруючого у цьому світі. Він показує, що там, де благодать Божа не приймається даремно, благодать настільки опановує і управляє життям, що кожний досвід, який входить у життя, буде взято благодаттю і спрямовано на те, щоб зробити нас відповідними до схвалення Бога і будувати нас досконалими до міри повноти зрілості віку Христового. Ми ж, як споспешники, благаємо вас, щоб благодать Божа немарно була прийнята вами. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться і прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.